Всім привіт! Ви на каналі Anya and Colors. І сьогодні я знімаю відео, як зробити кімнату для своєї іграшки в чорному стилі. А також у нас скоро буде Хеллоуін, тому я тут теж розповім, як же прикрасити в кімнатку і якби для Хеллоуіну. Ну а Хеллоуін — це в нас чорне таке свято, тому і кімната буде у нас в чорному стилі. Ну тож, давайте, щоб не затримувати час, уже починати. Я вам все розповім, як зробити, що, як, і все по всяких дрібничках я вам розповім. Ну, давайте починати з цього кутка. Моя іграшка — це така уточка Міла, хто не знав. Тому ми її приберемо і будемо знімати оцей куточок, тому що це головний куточок нашої кімнатки, якби це ліжко, ну і плакатики всякі. Тому давайте я вам покажу. Перше, це як зробити таку кроватку, вона в мене м'якенька. На цю кроватку я просто положила такий шарфік. Ви можете теж положити якийсь шарфік, в якому ви не ходите, або там якусь шапочку, яка, наприклад, на вас мала, або ви в неї не ходите. Я в цьому шарфику взагалі не ходжу, тому я його положила якби для такої кроватки, і в мене він ось така лежить як кроватка. Далі, насчет подушечок. Подушечки у мене це такі як реальні подушечки. Мені зробила їх подруга. Така хмаринка, і ось ще хмаринка, і ось ще така радуга. Вони з тканини, там внутрі вата, і от так вони зашиті, таким бісером ще пришиті. Тому, якщо у вас нема такого, тобто, якщо ви не робили таких подушечок з тканини, то не страшно. Ви можете зробити. Ой, упала. Ви можете зробити ці подушечки як із паперу. Зараз покажу один варіантик. Так, ось така ось подушечка. Вона з паперу, це якби сквіш саморобний із паперу. Ви можете її зробити більше, можете менше. Взагалі краще її наложувати туди багато вати, щоб вона була така розплющена. Типу як отак, типу отак, щоб була. Це я її просто согнула, а щоб було багато вати, і вона би як була м'якіша, тоді ви можете туди намалювати будь-який рисуночок. Наприклад, в мене таке сердечко, типу лайк один. І взагалі це дуже класно, що можна зробити навіть Першокласник таку подушечку. Можете зробити більше, можете менше. Якщо ви не знаєте, як таке зробити, то можете просто написати в пошуку, я думаю, там вам видасть такі сквіші, ну, вони дуже прості, як робити. У мене взагалі є на каналі там, як зробити сквіш та полапку. Це теж можна робити як подушечка, тому я думаю, ви щось знайдете. Тому давайте далі. Так, далі у мене отака, якби, така, типа арочка чи буковка. Це в мене буковка М, і вона така ось тут, типа, з вірьовочки, тут на кінці такі, якби, полунички. Я її просто случайно знайшла у себе і так от повісила, якби, така буковка М, бо її звати Міла, мою уточку. Тому отак от я повісила. Ви можете повісити, наприклад, такої, якби стрічкою можете зробити буковку якусь там, ім'я своєї іграшки на яку буковку. Або просто з паперу зробити. Я думаю, це не буде так складно. І тут у мене сердечко, яке просто з паперу я вирізала. Далі, насчет світла. У мене якби тут така якби лампа. Але ця лампа, у мене якби не лампа, це просто фонарик. Такий фонарик, він такий прикольненький. Тут були цукерочки, я його купляла в Маркетопсі, я не знаю, чи зараз таки є там. Там якісь другі, мабуть, побільші, але я не знаю. І, ну, ви можете просто поставити якийсь фонарик, якусь там, от сюди, наприклад, в куточок у мене тут стоїть, і у вас буде така якби лампа. Така. Дуже класна ідея. А насчет тепер плакатиків. У мене отакі от плакати. Я думаю, теж їх дуже просто зробити. Це в мене моє фото, тому якщо у вас є маленьке фото, можете повісити його теж в свою кімнатку. Далі, у мене тут якби такий телевізор, і я його зробила зі скотча. Або ви можете зробити з фольги. Отак от приклеїти отак. І там якби буде місце. Оце в мене, бачите, оця липка сторона, можна так і скотчем зробити. Ну, а нам і зробити такі карточки, або вирізати звідкись. У мене, наприклад, це Маквін такий. Міла дивиться. Якби такий маленький телевізор. Дальше, от такі от класні наклеечки Хеллоуіна, такий кажан, привидіння таке, привид такий. І Це просто звичайні наклейки, їх можна використовувати як плакатики для вашої іграшки. І також такі от наклейки із кей-попа, така от дівчинка і така. Я, до речі, не знаю, хто це, так якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях. Бо я не знаю, чесно, хто це. Бо я вообще таким кей-попом не займаюся, я вообще цим не шарю, но якби мені подруги дають такі наклейки, я якби їх клею в комнату. А дальше це такий прикольненький котик по клеточках, якого я рисувала, і в мене він є на каналі, як його намалювати. Тому якщо вас він зацікавив і ви хочете теж його додати в свою комнату, то можете подивитися у мене на каналі. Далі, у мене тут найцікавіше. Це акваріум. Тут така от рибка плава. Як зробити акваріум? Для перше вам потрібна отака от ємкість. Ну, така штучка, яка може бути прозрачна, така, в общем, сам акваріум. Дальше вам нужна рибка. От з рибкою вже проблема. Якщо у вас немає такої рибки, типа, ну, я не знаю, чи де її можна купити, бо вона в мене була в якомусь шарику. У мене ще вона отака, якби така. Я не знаю, якщо чесно, де її купити. Якщо у вас є там, наприклад, з резинок, як я там в'язала, наприклад, з резинок, якщо ви можете зв'язати, або там ще якісь там похожі там маленькі хоча б рибки, то можете в акваріум їх пустити, типа. Ну, я не знаю просто, де їх взяти, реально. А насчет украшения, думаю, все понятно. У мене тут такі бусинки просто плавають. Ну, це якби украшення. Дальше, якби ви можете использовать такі ваші. Ой. Ну, це якби вироби із пластиліна. У мене це така паночка, в неї відлетіло ушко. Зараз я її починю. Зараз. Так, от. Я її починила. Ви можете использовать такі, якби, свої такі вироби з пластиліна, там всякі такі як статуетки для своєї кімнатки. Ну, звісно, не дуже ця пандочка вийшла, я її робила десь в третьому класі чи в четвертому. І, в общем, у мене тут така от вийшла пандочка, <laughs> але я її все одно при свою кімнатку якби додала, якби це якби така статуеточка. Можете теж такі класні свої там вироби теж якби статуеткою ставити. Далі насчет коврика. Думаю, тут теж проблем не буде. Якщо у вас є такий маленький пазл, наприклад, у мене як от такі от пандочки, то можете теж скласти цей пазл і якби ковриком своїм зробити. Або там просто якусь тканинку, якщо там у вас є така, або бумажечка, просто зробити такий якби коврик. Ну, просто так. Тому, думаю, проблем з цим не буде. Далі, ви в свою кімнатку можете ложити свої речі, всякі коробочки там. До речі, ось такі от ці бусинки от ложите такі в акваріум. Вони і плавають.
Все, можете тут ложити все, що комната вас не може, можете все, що в неї вам потрібно ложити, то це не означає, що вона должна бути пуста без ваших речей. Тому можете ложити там коробочки, це якби на ваш вибір, що ви там хочете ложити. Дальше, насчет таких от стаканчиків, якщо у вас є, то ви можете сюди ложити такі ручки красиві, які там, наприклад, такі паночка, у мене тут гітара така класна. Типа можна такі красиві украшення і ще такі як якісь квадратики. У мене це взагалі сережки. Теж дуже красиво смотрится. Також, якщо у вас є отакі от прикольні ручки, які мигають, такі, кстати, є в Аврорі. Там їх дуже багато на вибір, там і мішки, всякі такі от Сатурнік. Сатурнік. <laughs> Сатурн такий. Можете теж використовувати таку ручку, як лампа, типа. І у вас вже, от, наприклад, буде таких дві ручки, які, наприклад, у мене ця ручка, наприклад, не пише вже. Якщо у вас вже є така ручка, що не пише, то це дуже прикольна лампа для вашої кімнати. Тому далі. Це у мене такий стульчик, я його зробила з колес машини. <laughs> Да, звучить це интересно, но я його так сделала. Прикріпила на нього картонку і знайшла таку от штучку мягку. Ну, для штучки мягкой не обязательно, ви можете і без цієї м'якої штучки. А можете якусь там тканину і обклеїть стульчик. Ну, в общем, за стульчиком, думаю, ви ж теж щось придумаєте. Далі, тут такий стол, це вирізаєте картонку таку і клеїте просто так, он, бачите, скотчем. Він може у вас падати, того краще підставляти щось. Наприклад, у мене це такі он клеї, такі олівці, які в мене вже не пишуть, я їх підставила і вони їх підбережуть стол. Да, і під столом у мене там теж рюкзак Мілин, який я зробила в школі там. І всякі теж якісь помадки там, статуеточки. У мене тут на столі багато чого. А це в мене карточки з мультиками різні. А також. Ой. А також у мене там всякі отакі от із повітряного пластиліна, якби такий пірожик. Пірожене, я не знаю. Він у мене дуже вийшов, але якби це пірожне должно бути, якби. Ну, в общем, такі пластилінні штучки. Із повітряного, особливо теж можете ложити якби якісь там пирожное або там украшения для стола. Дальше такие маленькие статуэточки из киндеров. Вы тоже можете вставлять якби игрушки, куколки, типа для вашей игрушки. <laughs> Игрушки для вашей игрушки. І ось такі от у мене тут Анна, Харлі Квін, Едріан з Леді Баг і якийсь королік. <laughs> Королік.
Король якийсь. Вообще, це мої любимі фільми і мультфільми, ці, що тут стоять тут. І герої Анна, Харлі Квін і Едріан. То так класно совпало. Дальше, тут у мене прикольна штучка. Оце такий якийсь шарик такий м'який із лапки у мене був він. А оця штучка реально прикольна, тим, що вона получилася отака прикольна штучка. Це взагалі застивший клей. Застивший клей. Це в мене вийшло він якось, я не знаю даже, як він получився. В общем, там клей розлився, на полу його ніхто убрав, і він превратився в таку штуку. Ой. Да, ні, я думаю, ні в кого такої нема. Ну, просто такі прикольні штучки, наприклад, якщо у вас є там якісь такі статуетки, якісь такі прикольні штучки, то точно можете поставити на столик або там якби статуеткою такою. Просто я таке показала, що в мене є, типа. Ну, я не показала, що це ви повинні ставити і що у вас должно це бути. Я просто показала, що в мене є така штука прикольна. Так, далі це також такі от игрушки з кіндера. Це у мене, наприклад, такий єнотик. У нього така лапка шевелиться. А далі, якщо у вас є отакі от прикольні штучки з резинок, якщо у вас є там, то ви можете теж їх положити, якби такі печенька тут. Якби це печенька Орео для вашої игрушки. Дальше у мене тут вот такий от шарик снова. І вот таке от колечко, паучок тоже з резинок. Вот таке от колечко. І, до речі, він дуже класне колечко, як для Хеллоуіна. Можете теж забити в пошуку в Ютуб, як зробити таке колечко з паучком, то вам теж видасть. Якщо у вас є, звісно, резиночки. Якщо у вас немає їх, то не зробите таке колечко. Так. Дальше вот такий класний тоже паучок з повітряного пластиліна. Тоже можете зробити, якщо у вас є повітряний пластилін. Теж такі класні статуеточки теж в вашу комнатку підійдуть. У мене такий паучок якби до Хеллоуіна. Далі тут у мене такий пісочний годинничок, якби теж такий міні-столик. І на ньому у мене така траса, машинка. Траса і машинка тут їздять. Це мені теж така траса попалася в кіндері. Дуже давно. Також у мене тут є колекція макарон. <laughs> Коли ми готуємо макарон, у мене така є колекція їхня. Далі в мене тут така ж баночка.
І тут на неї Мілина сумочка, і отака якби вішалочка, я її з носочків забрала. Там носочки купила, у них така була вішалочка, я їх забрала. На цю вішалочку можете, якщо у вас є така вішалочка або якась там паличка, що ви там прикрутили в свою комнатку, можете повішати на неї такі браслетики, брелочки всякі такі класні, наприклад, такого пушистого брелочка. Він дуже великий, я його нікуди не, якби, нікуди не присобачила оцього брелочка. Він в мене висів на рюкзаку, потім щось він там мені мішав, і я його, коротше, в комнату. Такий класний пушистенький їжачок у мене тут. Бо він дуже великий, я його нікуди не якби. У вас є, якщо є лишні брелочки, можете теж їх якби в комнату свою. І ще це така в мене є огромна тапалапка. Якби якщо у вас теж є тапалапка і вам вона вже якби не нужна, то ви можете теж положити в комнату. Це якби такий теж типа коверчик релаксильний для вашої іграшки, і вона типа йде утром і так от ногами по цій тапалапці. Особливо, якщо вона больша. І далі у мене тут ще є такі плакатики над столом. Це мої саморобні наклейки. До речі, на каналі в мене є, як зробити такі прозрачні, наприклад, такий кет, такий котик, він прозрачний, це наклейки. І от такий котик, якби до Хеллоуіна, тут з привидінням такий і в шляпі такий класний. Це в мене теж є на каналі, як зробити прозорі стікери і як зробити стікери з котиками до Хеллоуіна. А на цьому наш обзорчик кімнати закінчився. Якщо вам сподобалось, якщо вам допомогла, якісь ідейки підкинула, то ставте обов'язково лайк і підписуйтесь на мій канал, бо тут багато цікавого. Як ви вже зрозуміли, бо я багато чого розповіла насчет стікерів всяких там і ідейок. Ну, а наша Міла йде чуть поспить ще, бо вона рано встала. А на цьому все. Всім па-па-па-па!